8 січня 2017 року. Сьогодні у нас мінус 10 градусів з половиною. Наразі у нас 4:30 вечора. Минули великі морози, було по 18 мінус, вчора цілий день сніг. Сьогодні також ось такий легенький падає сніжок. Ну, я прибіг на пасіку глянути, як тут зимують бджілки. В загальному все хорошо. Де-не-де трошки позамітало нижні літочки. Це не страшно, бо тому що уверху є відкриті отвори є у кришках. І цей сніг, він іде м'який, так що однозначно попадає воздух у вулик. Снігу випало багато. Я надіюсь і так думаю, що на тому точку там мало замести повністю вулики. Тут так, ну, коротше, у мене до половини нога входить в сніг, до половини ікри. Опа, тут вже побільше намело. Красота. Так. Ну, видно, що є продушина. Тут, там нема, там є, тут також є. О. Все окей. Так, хотів би я глянути, звичайно, якусь сімейку. А там у мене є ці дві сім'ї. Це були рої. Пізні рої. Ну, давайте ми зараз оту глянемо. На її верхній літок відкритий. Вона мала бути би маленька, слабенька, але хочеться глянути, як взагалі зараз сім'ї себе почувають. Опа. Так, ніде нічого нема мокрого. На підкришнику теж нічого нема.
Хочеться побачити бджілок, бджілки сидять. Ну, маленькі, що я казав, на 4 рамочках. Все закриваю. Цього року вже в мене є втрати, пов'язані з тим, що так, отут трохи є іній. О, тут примерзло. І там є іній, і більше немає. Втрати пов'язані з тим, що в мене були зльоти осінню. 4 сім'ї злетіли. Це від закліщованості. Все хорошо, зимуйте. Також дві сім'ї в мене осінню ще були, а вже потім і пізньою осінню дивився, то одна обсипалася повністю, бджола таки залишилася на низу, інша сім'я наполовину осипалась. Ну, я думаю, що ці морози мали її добити. З одної сторони, це сумно, а з іншої сторони, ну, виживають сильніші. До речі, сьогодні запустю там одне відео. Зробили мені аналіз моєї пасіки по бджолосім'ям, по породності. Получилося класне відео. Я вам покажу там 3 сім'ї, про які розказує Володимир Федорович, аналізує їх. Там такі криві намальовані, подивитись. Ну, в загальному всю пасіку я не буду показувати. Це моє лічне, скажімо так, але досить цікаві такі досвіди, мені сподобалось. І, звичайно, я тепер знаю, як з якими сім'ями працювати, бо тому що є певні відмінності в бджолосім'ях, і вони підтверджуються тими дослідами, які зробили наші науковці. Тому ті бджолки, котрі відійшли, ті, хто попали, бо в мене там робилися аналіз на 40 бджолосімей, їх в мене там було на той час біля 100. Ті, хто попали там у цю сороковку, деякі з них відійшли. І я знаю їхню причину, чому. <clears throat> Якщо робити аналіз дослідів і як вони працювали на протязі цього всього літа, то я розумію, чому вони загинули. Тому я за ними і не дуже, скажімо так, сумую. Надіюсь, що всі решта перезимують чудово. Добре, всім пока, ребята. Іду пити чаю.